Усім доброго ранку. Хотіла, як завжди, побажати там бути їм, йому чудовим. Але вчорашні новини про Кривий Ріг не можуть так дуже радувати. Життя продовжується, сонце встає, діти ростуть наші, робота чекає, але, на жаль, разом з усією Україною ми сумуємо за загиблими вчорашній трагедії. Коментувати не буду, тому що і так дуже багато всіма сказано, всі і так ми чудово це все розуміємо. Ніхто не знає, де і що завтра буде з нами. Ми продовжуємо пити о сьомій годині ранку каву, зустрічати ранок, сонечко, планувати якісь справи на сьогоднішній день. Хтось цього вже не зробить. Але це реалії сьогоднішнього дня, сьогоднішнього часу. Жахливі реалії, тому що, на щастя, наше життя продовжується, а чиєсь життя обірвано і ніколи воно вже ніяким чином не повернеться і ніякими грошима його не повернути. Не знаю. У мене четверо дітей, і ця новина про загиблих дітей на тому майданчику, в тому Кривому Розі. Взагалі, коли приходять новини про дітей, це дуже тяжко.